Буде хтось пролітати. Ой-ой-ой-ой, від Хевіка відразу прилітає. Нічого, ми розмінялися нормально на вісімсот хп. Ну от на вісімках цей танк кормиться, да. Це факт. О, дивіться, який Д П М гарний в апарата. Все, канопенер приїхав і зараз поставить мене на коліна. Принизить просто. Як то це я не пробив, цікаво. Та не влучила, добре. Лючок ховаю, бачите, ховаю лючок від канопенера, ніби не, не вицілюю його. Так, я знаю, що треба робити, треба їхати Вікерса вбивати справа. Фугасами навіть ми будемо його душити. От, на п'ятсот нормально фугасиком. Може, то просто поїхати рельєф той забрати? Да, нормально буде. Просто з рельєфу його вибити. Справа ніби ніхто мене не буде чіпати. А навіть отак можна підтиснути прямо наглу. Отак фугасом на. Правда, там ЦЦшка піджала. Ну, ніби ЦЦшку буду теж фармити. Серйозно, бачат в спині буде роздавати барабан? Таке собі. ЦЦшка дала. Бат не пробиває. Ну, я вже їду в один кінець, напевно. Вже зараз ризикую дуже. Ну, просто виходу нема, мені придеться вже тут бути. Бо бат розстріляє. Хевік в спину зараз мені заїде.
Хевік тут стоїть. Добре, що Хевік тупить. Блін. Ладно. А, тортик. Тортик це погано. Ех, все ж таки дав. Капець тут я розкачав депос, да? А вони не зрозуміли, що я в спину виграв, походу. Зараз будуть в шоці, що я приїду спину кормити. Фугасом на чотириста дев'ятнадцять тільки. Добре. Слухайте, пропоную тікати звідси. Закайтити їх. Дякую, Юля. Тортик здурів від такої прикормки. <laughs> На рахунок ДПМу. Так, що мені зайняти? Я знаєте, що хочу зайняти? Позицію, ну, арту, типу, вирізати зараз, поїхати, і позицію на... Ну, тут, де арта десь. Блін. Давай ще раз спробуємо. Ладно, остання спроба. Добре. Ну, мені спину пушать танки, тому я вперед поїду. Він дев'ять тисяч, міг, міг більше дати. Кух Андріксон, здоров. Треба десь тут закриватися. Напевно. А, тут канопенер уже їде.
Гівнюки взірвали. Ну, все одно б десять не було. Ну. Я не знаю, де десятку. Ні, не дав би десятку. Тут хевік, якби це був якийсь, я не знаю, обсидіан, може, й дав би на ньому. Але це хевік. Ну, але все одно достойний бій, що думаєте? дев'ять чотириста.